Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть ще одні компактні LED-лампи від компанії Car-Prolight. Нещодавно у нас на каналі виходив огляд на схожі лампи від цього ж виробника, а сьогодні у нас будуть аналогічні лампи, тільки вже вдосконаленої конструкції. Це також компактна LED-лампа, яка за своїми габаритами наближена до галогенки, і більш того, встановлюється вона також як галогенка, без зайвих дротів і драйверів. Але тут у нас вже активна система охолодження, і відповідно ми можемо розраховувати на більш серйозні характеристики. Лампи мають металевий корпус, який складається з двох частин. Цоколь лампи тут фіксований, він є єдиним цілим з корпусом лампи, і тому він ніяк не обертається, і лампи жодним чином не можна там відрегулювати в фарі. Але це не проблема, зазвичай лампи такої конструкції одразу при встановленні правильно фокусуються і нормально світять. Дана модель цікава тим, що при компактних габаритах вона має активну систему охолодження і вже посилені світлодіоди. Відповідно, тут може бути більше яскравості, більше потужності, більше світла, ну і більше, в принципі, комфорту за кермом. На жаль, або на щастя, це не єдині лампи з такою конструкцією. У різних виробників є схожі або аналогічні лампи, і, в принципі, незважаючи на те, що тут же активна система охолодження, практика показує, що лампи з зовнішнім драйвером і повноцінним кулером зазвичай потужніші і яскравіші. Тому зараз ми перевіримо характеристики цих ламп для того, щоб в подальшому зробити правильне порівняння. При напрузі 13,6 вольт на старті модель М3 споживає 1,7 А, потужність складає 23 Вт, світловий поток 916 люмен, ефективність 39,6 люменоват, колірна температура 6235 Кельвін. Через 5 хвилин після прогріву лампи споживають вже 1,2 А, потужність 16,3 Вт, світловий поток 635 люмен, ефективність 39 люменоват, колірна температура 6536 Кельвін. Тобто в порівнянні з попередньою моделлю, яку ми тестували раніше, тут потужність більше всього на 1 Вт і світловий поток більше на 30 люмен. Відповідно, наявність інших світлодіодів і активної системи охолодження не змогла суттєво покращити характеристики цієї лампи. Хоча, можливо, в фарі вони проявлять себе набагато краще. Візуально світлова пляма виглядає дуже привабливо і має ідеальну чітку геометрію. До того ж, ми бачимо, що світло по світловій плямі розповсюджується дуже рівномірно. І візуально, також за геометричними якимись показниками, світло мені Подобається. Але все ж таки навіть неозброєним оком видно, що світло у нас не дуже яскраве. І для того, щоб заміряти освітленість, нам, звісно, знадобиться ще один контрольно-вимірювальний прилад, такий як люксметр. А поки ми до нього не добрались, можна подивитись, як працює тут дальнє світло. Дальнє світло у нас виглядає наступним чином, чомусь воно трішечки зміщене ліворуч, але в цілому все непогано. Повертаємось до ближнього, озброюємось люксметром і починаємо заміри. І дійсно, маючи рівномірно розповсюдження світла по світловій плямі, ми одразу втрачаємо і яскравість в контрольній точці 1. Тут у нас показник всього-навсього 830 люкс. Точка 2 690, точка 3 420, точка 4 260. Точка 5, умовно водій зустрічного авто 42 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя 233 люкс. Вище лінії термінатора у нас освітленість змінюється в межах від 20 приблизно до 25 люкс. Тобто світла тут взагалі немає. І, відповідно, відсутність засліплюючого фактору ми також бачимо по наступному спостереженню. Я зараз стою навпроти фари на дистанції 4 метри. Ми бачимо, що я не напружую очі, не закриваю їх, не відвожу погляд, відповідно, фара мене не сліпить. І також ми бачимо, що все світло сконцентровано нижче лінії термінатора, умовно на дорозі. Вище в нас суцільна темрява і жоден водій від цих ламп не постраждає. Тепер перейдемо до порівняння і за традицією порівняємо LED-лампи з посиленими галогенками Philips GT200. Як ми бачимо, в контрольній точці 1 галогенки яскравіші приблизно на 30%. В інших контрольних точках йде перевага на стороні LED-ламп від Car-Prolight. Також в контрольній точці 6 лампи Car-Prolight світять яскравіше в два рази, і в контрольній точці 5, це у нас умовно водій зустрічного авто, у галогенок у нас 20 люкс, у LED ламп 42 люкс. І той, і той показник є допустимим і не спричиняє засліплюючого фактору. Тобто тут можна сказати, що Дані лампи, якщо порівнювати їх з галогенками, дають більш рівномірне розповсюдження світла по світловій плямі, тобто світлова пляма у нас рівномірно насичена світлом, але дальню дистанцію галогенки будуть освітлювати краще. Якщо порівнювати кулерну модель і безкулерну модель, яку ми тестували раніше, то тут різниця ще більша і, можна сказати, ще цікавіше. Справа в тому, що безкулерні лампи, маючи менший світловий поток в контрольній точці 1, світять набагато яскравіше, ніж нібито більш потужні кулерні лампи. Але при цьому в контрольних точках 2, 3 і 4 ми бачимо, що безкулерна модель трішечки програє кулерним М3. Відповідно, тут можна сказати, що ось ці дві лампи мають різну специфіку світла. Перші безкулерні, які мають в контрольній точці 1 освітленість 4000 люкс, вони більш направлені на освітлення дальньої дистанції, вони світять ніби таким собі променем, а М3 модель з кулером має рівномірно розповсюджене світло по світловій плямі. Тобто в першому випадку ми світимо променем, в іншому випадку ми світимо такою широкою яскравою плямою. Але все ж таки, якщо говорити про яскравість, можна ще звернути увагу на LED-лампи ALED M3 і Infolight M1. У нас сьогодні багато ламп з індексом M. Тут ми бачимо, що ці лампи, звісно, вже і дорожчі, і кращі, і яскравіші. Але при цьому в них більш громіздка конструкція, є там дроти, зовнішній драйвер тощо. Хоча при встановленні це не відіграє якоїсь великої ролі. Тому, якщо ми шукаємо якісь дуже яскраві потужні лампи, все ж таки краще звернути увагу на ALED M3 або Infolight M1. Лампи від Car-Prolight, вони орієнтовані трішки на інше. А орієнтовані вони в першу чергу на просту і швидку заміну галогенок. При цьому у нас є на вибір два варіанти. Перший варіант – це безкулерні лампи, які світять променем, і в них характер світла, характер світлової плями дуже схожий на лампи Philips, Osram або Narva. Тільки коштують вони дешевше і дозволяють нам за помірні кошти зрозуміти, як будуть світити дорогі лампи від відомих брендів і взагалі зрозуміти, чи це нам потрібно. І є ще одна модель, ось ці кулерні лампи, які на дальній дистанції світять не так яскраво, але при цьому забезпечують нам рівномірно наповнену світлом широку світлову пляму. І тут кожен вже може обрати для себе, що йому краще – мати вузький промінь світла на дальній дистанції або широке рівномірне світло по всій світловій плямі. Для цього, власне кажучи, існує дві моделі. Одна з кулером, одна без. Тому, якщо ми шукаємо якусь просту швидку заміну галогенкам, це саме про дані лампи. Якщо ми прагнемо до суттєвого і серйозного покращення світла, тоді все ж таки доведеться заплатити трішки більше грошей і обирати серед інших більш дорогих і технологічних варіантів.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!